Російський штурмовик Су-25, який прикривав з неба наступ піхоти окупантів, збили прикордонники над Бахмутом. Літак від влучання ракети загорівся і впав, повідомляють у Держприкордонслужбі. Напередодні російські окупанти 16 разів вдарили по Авдіївці.
Ну, гатили з усього. І з градів, і ствольна артилерія, і міномети, і авіаудари були, і танкові обстріли. Маємо одну поранену цивільну особу. Біля 14:00 вчора. Чоловік 38 року народження. Зранку 6:43 почались обстріли з системи РСЗВ. На протязі там хвилин 40, мабуть, відбулося 7 обстрілів систем РСЗВ. Вгатили по всьому місту. І стара частина повністю, і центральна частина повністю все накрили. Там декілька пожеж виникло в місті.
За добу російські окупанти відкривали вогонь по 12 населеним пунктам Донецької області. Зруйновано 13 житлових будинків, цехи заводу, склади підприємств, приміщення шахт, вагони, автомобіль та гараж.
З авіації ворог бив по місту Мирноград та селу Розлив, поцілив в об'єкти інфраструктури. В обох випадках інформація щодо жертв не надходила. Градами війська РФ вдарили по Торецьку. Пошкоджено 3 багатоквартирних та 2 приватних будинки. Травмовано цивільного мешканця. Внаслідок артилерійських атак маємо поранених у Бахмуті, селах Привілля та Парасковіївка.
У Торецьк, Костянтинівку, Мирноград та Лиман минулої доби співробітники ДСНС привезли питну та технічну воду. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.